Ви пам'ятаєте третього принца? Та ні, не цього, а гру 1999 року «Принц Персії 3D». Та сама гра, яка мала перенести франшизу у новомодне тоді 3D. Розробкою займалася студія Red Orb Entertainment, а батько оригінальних ігор Джордан Мекнер цього разу виступив радше консультантом, написав загальні сюжетні нотатки, надіслав пачку креслень анімації і повернувся до роботи в Голлівуді. Команді лишилося просто перенести кінематографічну акробатику 2D-класики у новий незвіданий вимір, опираючись на успіхи Лари Крофт. Початок тішив: казкові палаци, базари і катакомби виглядали розкішно, з'явилися вогняні пастки, пастухи яничари й верблюди сейви, а бойова система дозволяла блокувати і відповідати контратаками. Сюжет закручував політичну інтригу з узурпатором Ругнором та викраденням знову-таки принцеси. Усе, здавалося, йшло добре, і тут почалося. На релізі гру зіпсувала кривуща камера, незрозуміле керування та бездонна кількість багів. Герой падав крізь підлогу, мости не опускались, NPC застрягали у текстурах. Навіть патч від розробників не могли вирішити усіх проблем. Ще й згадайте, наскільки патчинг був тоді складним. А фанати звикли до ювелірної ротоскопічної анімації Мекнера, плювалися від рваних рухів нового принца і усього навколо. Продалася вона приблизно 300 тисячами копій. Абсолютний провал, тому Red Orb закрили, видавництво викупили, а франшиза лягла в анабіоз аж до 2003 року, допоки після 4 років сну не прокинулися піски часу. І це далеко не все. Якщо ви хочете дізнатися більше про історії цієї прекрасної франшизи, то переходьте на повне відео в посиланні або загляньте на канал.